Триває етер громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Це спецпроєкт «Волинь на варті. Разом до перемоги». І з нами на зв'язку Феодосія Колесник, керівник громадської організації Освітньо-європейський центр Феодосії Колесник. Вітаємо, пані Феодосія.
Вітаю.
Та вітання. Якщо є можливість, ввімкніть, будь ласка, камеру, та вже бачимо вас, раді вас вітати в нашому ефірі.
Ми знаємо, що ви мовознавець і нещодавно видали книгу чи методичку, як це правильно назвати, методичних матеріалів для вивчення української мови. Ви займаєтеся із переселенцями у Львові, так я розумію?
Так, почну трошки, напевно, предісторію, розповім вам нашого видавництва і взагалі, як ми почали займатися. Мене звати Феодосія Колесник, ще раз представлюсь, я голова громадської організації Освітньо-європейський центр Феодосії Колесник. Також я філолог та викладач української мови і літератури. І наша організація активно розвивається з 2017 року, і просвітницька і педагогічна діяльність є провідною. А основна місія – розповсюдження та пропагування ідеї духовного відродження української нації. Ось, і з початку повномасштабної війни від нашої організації діє мовний клуб української мови для внутрішньопереміщених осіб, який я веду і який показав хороші результати. На основі цієї волонтерської діяльності родився цілий проєкт під назвою «Говори українською, бо живеш на своїй землі». Це, звичайно, продовження нашої діяльності, і це мій авторський курс української мови, написаний на практичній викладацькій діяльності саме з внутрішньо переміщеними особами, і всі особливості в роботі з цією цільовою аудиторією я врахувала при написанні цього курсу. Ну і, звичайно, що до цього курсу виданий одноіменний навчальний посібник. Він виданий на залучені кошти благодійників і адресований громадянам України, які переходять на рідну мову.
Скажіть, а які у вас випадки були з переселенцями? Чи охоче вони вивчають українську?
Звичайно, за цей весь час я досліджувала інформацію, збирала інформацію. Мені було цікаво і, звичайно, щоб працювати з людьми і давати їм матеріал навчальний, потрібно було, звичайно, дослідити цю цільову аудиторію. І хочу вам сказати, що це не іноземці, для них потрібна інша методика, яку я розробила, і, звичайно, в цьому посібнику розписані заняття, які написані спеціально для цієї цільової аудиторії, тому що потрібно було зацікавити людей, зацікавити і показати їм, чому саме варто вивчати українську, чому саме варто переходити на українську саме сьогодні. Ось, спростувати упередження про українську мову, які насаджувались століттями, і це дуже негативно впливає на свідомість українців, ось ця почуття меншовартості. З цим потрібно працювати. Тому на сьогоднішній день це такий перший та поки що єдиний навчальний посібник, який я уклала і розробила для цієї цільової аудиторії. І, звичайно, основне завдання, яке я ставлю в цьому курсі і при написанні цього навчального посібника, це виховати мовну стійкість, намір людей на непохитне користування українською мовою в щоденному спілкуванні, незалежно від мови співрозмовника. Цим мій курс і мій посібник відрізняються від інших видань. Це конспекти занять, які я готувала, і на основі цих конспектів я укладала цей посібник. І на сьогоднішній день ці люди, які відвідували мовний клуб, вони перейшли на українську мову, вони підтримують цю мовну стійкість. Це ще раз розриває шаблон. Люди хочуть говорити українською, але треба створити умови, треба дати людям матеріал, допомогти їм у цьому, щоб вони змогли це зробити якомога швидше та легше.
Пані Феодосія, а от з вашого досвіду, в чому найбільша складність саме в опануванні української мови українцями, які, ну, її, якщо не говорять, то принаймні знають, розуміють цю мову, але говорити складно, в чому ця складність полягає?
Історично так склалось, що насаджувалось меншовартісність українства, української мови в тому числі, і десь люди соромляться, є психологічний бар'єр, не можуть, перш за все, себе подолати в чомусь і сказати, що дійсно я від сьогоднішнього дня роблю вибір і переходжу на українську мову. Ми їм в цьому допомагаємо. Ось це проблема. Тому що навіть під час наших занять, ось це мій навчальний посібник, який ми вже видали. До речі, тут теж є такі твори, які допомагають людям Познайомитись зі своєю культурою, музикою, мистецтвом, ось, до речі, яке формується в часи цієї війни. Цей посібник, він ілюстрований творами Юрія Колесника. Ось так вам покажу, дуже гарні ілюстрації. 1994 року народження, воїна АТО та сім'ї Колесників, присвячені його пам'яті. І такі речі, до речі, треба людям показувати, треба їм говорити про це. Тобто було дуже багато упереджень про українську мову, що українська мова менш вартісна. Ми з цим працюємо і хочемо показати людям, що це рідна мова. Як я дуже часто кажу, перша мова у вас може бути російська, але рідна є українська.
Пані Феодосія, а чи доводилось вам спілкуватися із російськомовними українцями, які принципово не хочуть переходити на українську?
Звичайно, доводилось, але такі люди, звичайно, до нас не приходять, і до нас приходять вже мотивовані люди, які зробили цей крок і вирішили покращити свою мову і перейти все-таки на українську мову. Тому що коли я писала цей навчальний посібник, коли я його укладала, я написала вступ до цього посібника. І, звичайно, це все він пов'язаний з подіями цієї війни, і саме мова показана саме в умовах цієї війни. Тобто мені важливо показати українську мову, актуальність української мови в сьогоднішніх реаліях. Тому, коли я писала посібник цей навчальний, я написала вступ. І літом ми працювали в мовному клубі, і я взяла цей вступ, прийшла до своїх слухачів і кажу, ось я хочу вам зачитати вступ, тому що ми десь разом працюємо над цим. Я для вас готую заняття, і коли я прочитала вступ, і також слова були Тараса Шевченка, такі епіграфи два. Люди дуже негативно. Я зачитаю коротенько і тоді прокоментую, чому, з вашого дозволу.
Будь ласка, так.
Ось, я написала, щоб було зрозуміло і щоб це відображало суть моєї роботи. Тільки пам'ятай, синку, мою науку. Якщо сі доведете мати діло з москалем, ніколи, ніколи йому не вір. Особливо сі стережи його, коли в тебе свято, коли похорон, коли найменше очікуєш його нападу. Найдужче пильнуй, коли москаль пропонує замирення. Тоді не дрімай, тоді він нападе неодмінно. Василь Шкляр, Маруся. Щоб закінчити свою думку, я взяла слова Тараса Шевченка. Я на сторожі коло їх поставлю слово. І далі я написала, що любі українці, 24 лютого 22 року назавжди розділило наше життя на до та після. І там є продовження. Але що було неочікувано від людей, від цих слухачів мовного клубу, ну, от ви запитуєте, чи всі адекватно і чи всі сприймають ось це українство взагалі, бо це ж теж частина українізації. Це не просто курс української мови. Введення людей в українську культуру, щоб вони змінили своє мислення, перш за все. І коли слухачі почули, що тільки пам'ятай, що коли москаль пропонує замирення і тому подібне, до мене звернулись люди і кажуть: заберіть про москаля, ми не хочемо, щоб ви так говорили, тому що нас це ображає. Вже багато місяців ми працюємо, а ось це мислення і десь ця ідентифікація себе з цим народом зберігається. Ось, і я сказала, що це, звичайно, це ж не про вас, чому у вас має бути така реакція? З цим треба працювати. Я хочу наголосити на тому, що все-таки з такими речами ми працюємо. Ось, ну, можливо, хтось...
Дякуємо, пані Феодосія, мусимо завершувати.
На жаль, у нас час обмежений, і ми рухаємось далі по етеру.
Так. Так, отже, Феодосія Колесник, керівник громадської організації Освітньо-європейський центр Феодосії Колесник в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.
Побачення.
До побачення.